В інституті післядипломної педагогічної освіти в Івано-Франківську відбулася зустріч керівництва облдержадміністрації з директорами загальноосвітніх шкіл міста Івано-Франківська. Учасники заходу обговорили комплекс питань, пов'язаних із завершенням чергового навчального року.
Стан матеріально-технічного забезпечення освітніх установ, перспективи розширення мережі дошкільних закладів, проведення зовнішнього незалежного оцінювання, підсумкової атестації вчителів літнього оздоровлення школярів – усе це обговорили на зустрічі з директорами загальноосвітніх шкіл міста Івано-Франківська.
Ми повинні по максимуму розуміти один одного і розуміти, що дуже складна ситуація. Так? Я не кажу, що вам не повинні принести квіти чи подякувати вам в якомусь іншому форматі, допустимому в цих умовах. Так? Але ми всі повинні прикласти максимум зусиль, щоб не було жодних речей, які виходять за здоровий глузд і які можуть кваліфікуватися працівниками правоохоронних органів як ті чи інші злочинні дії. Тобто ми, звичайно, що не зайдемо до кожної школи, і кожен директор є господар в своїй школі. Але не провівши цієї наради, ми не могли не покласти кусочок відповідальності на себе. Тому ми цю нараду провели. Тобто сьогоднішня нарада, по-перше, ми хочемо почути ваші проблемні питання. По-друге, ми хочемо, ну, хочете це розцінювати як якісь превентивні заходи, хочете розцінювати просто як те, що ми разом з вами вболіваємо за статус і за якість кожної школи.
Наразі одна із проблем, яка є у місті, в школах, це двозмінне навчання, каже начальник міського управління освіти і науки Наталія Микулин.
Найбільше, що нас болить на сьогодні в місті Івано-Франківську, це те, щоб ми не збільшили все-таки мережу двозмінного навчання. Наразі мережа двозмінного навчання в нас складає дев'ять з половиною відсотків. Якщо в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто другому році, перший рік незалежності, цей відсоток складав двадцять вісім відсотків, тобто на сьогодні це є дев'ять з половиною відсотків.
Василь Бойчук каже, справді проблема з двозмінним навчанням є і вже з наступного року його будуть вводити в п'ятнадцятій школі, адже кількість дітей збільшилась.
Скоріш за все, що ми будемо навчатися вже вперше за багато років, змушені будемо перейти на навчання двозмінне, тому що у нас великий дуже наплив дітей є в перший клас. Ми випускаємо три класи, це неповних дев'яносто дітей, а вже на даний час є понад сто тридцять п'ять заяв в перший клас. Тобто вже тут ми бачимо, що у нас можливостей більше немає розширюватися, і тому ми змушені будемо якусь паралель пускати з півзміни.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.